Придіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, яку ми називаємо неділею Сиропусною, є дверима до святого і великого часу Великого посту. Це є неділя, яка відкриває нам двері у велику дорогу, велику мандрівку, яку ми називаємо мандрівкою до Воскресіння. Цікаво, що цієї неділі наші літургійні книги особливо нам звертають увагу, начебто допомагають нам ще раз усвідомити одну трагедію людства, звертають нашу увагу на первородний гріх, на гріх наших прародичів. Темою цієї неділі є вигнання Адама з раю. Внаслідок гріха наших прародичів ми всі, все людство опинилося в дуже неприродньому для нас стані. Стані вигнанця, в стані, ми би сказали сьогодні, внутрішньо переміщених осіб, в стані емігрантів, які через трагедію, через лихо втратили свою домівку і мусили залишити свій край. І ось початок Великого посту для нас, які знаходимося у цьому неприродньому стані позбавлення можливості втішатися райським щастям, знаходимося в такому моменті, якби переселенець, біженець нарешті отримав новину, що можна вертатися додому. Мабуть, у ньому тоді заговорить уся глибина сили його ностальгії. Це те, що його знову потягне до тої домівки, яку він давно втратив, тої домівки, за якою він так скучав. Ми знаємо, як сьогодні наші брати і сестри, яких є понад чотирнадцять мільйонів осіб, як тільки мають першу можливість, намагаються повертатися до свого дому. І ось сьогодні для всіх нас цей голос звучить. Вертаймося. Все те, що нас з нашого дому виганяло, є переможене. Сьогодні відкриваються двері покаяння.
І зміст Великого посту якраз нам представляється сьогодні як велика мандрівка назад додому, додому Небесного Отця, повернення від смерті до життя, від землі до небес, повернення від життя у гробах до Воскресіння, Воскресіння Христового. Цікаво, що сьогоднішнє євангельське читання, яке нам подає Христова Церква як оцю новину про можливість вертатися додому, має три дуже чітких частини. Має три теми, які об'єднані начебто в одну. Тому що вістка для е, біженця, що можна вертатися додому, потребує конкретних механізмів, як це зробити. І ось сьогодні тих три теми насправді надзвичайно важливими і глибокими для нас. Найперше, сьогодні звучить заклик до прощення. Тому сьогоднішню неділю ще називаємо неділею всепрощення. Євангеліє починається ось цими словами. Коли ви прощатимете людям їхні гріхи, їхні провини, Отець ваш Небесний простить вам. Святі отці говорили, що мандрувати до неба неможливо з кайданами на руках і ногах, а тим більше з кайданами на своєму серці. Цей вихід, вихід з гріха. Сьогодні церква порівнює з тим моментом звільнення виходу Ізраїля з Єгипту. І простити, простити людям їхні провини означає лишити усяке зло, яке вчинив не тільки я, а ті кайдани, які на мене інші заклали, там, за дверима Великого посту, для того, щоб мати можливість рухатися вперед. Цікаво, що це прощення людям їхніх провин нічого не має спільного із е, замиренням зі злом, намаганням втекти від боротьби. Цілком навпаки. Ми знаємо, що е, е, традиція здійснювати чин всепрощення в сьогоднішню неділю має давні монаші коріння. Бо це якраз сьогодні, в неділю сиропусну, стародавні пустельники прощалися один з одним і розходилися на сорок днів самотності в пустелі.
Вони прощалися і прощали один одному, тому що багато хто з них вважав, цілком слушно, що може навіть не повернутися назад. Бо пустеля – це є простір тяжкої, непростої боротьби зі злом. Щось подібного сьогодні, коли наші воїни прощаються із своїми рідними і близькими, беруть в руки зброю і йдуть боротися із дияволом і його слугами там, на передовій. Ми прощаємося в надії зустрітися. Ми прощаємося для того, щоб взяти, як сьогоднішній апостол каже, в руки зброю світла, якою ми можемо побороти усі хитрощі диявола, а відкласти усі діла темряви. Друга тема, яка сьогодні звучить, це звучить про певну радість того посту. Каже нам Євангеліє, коли ви постите, не будьте як лицеміри, що виснажують свої обличчя, щоб було видно людям, що вони постять. Ця мандрівка є мандрівкою в дуже чіткому напрямку. Цей напрямок святі отці описували так: від того, що є зовнішнє, до того, що є внутрішнє. І від того, що є земне, до того, що є небесне. Бо ми часом собі уявляємо піст із знаком мінус. Ага, в тому часі ми мусимо зробити мінус тому, тому, тому. А тут церква сьогодні запрошує нас почати міст, піст із знаком плюс. Рух до чогось. Це таємне, про яке сьогодні говорить Євангеліє, кажучи, що ти, якщо ти постиш, покажи це не людям, але Отцеві твоєму, що є у тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Що є тою тайною, яку ми маємо, як той знак плюс Великого посту у собі здійснити? Це є тайна примирення з Богом, тайна єднання з Ним, тайна пошуку Його у моєму житті. Це є тайна пошуку тої нашої домівки, того небесного, задля якого ми були сотворені. Ця тайна є тайна переходу від незвичного стану гріха до нашого природнього стану життя в божественній благодаті Святого Духа.
Ця тайна є тайною світлих учинків. Ця тайна є тайною присутності Божественного у нашому сьогоденні. Тому-то змістом Великого посту, або радше тим способом, в який ми повинні рухатися в цій духовній мандрівці додому, до небесної нашої батьківщини, є три конкретні діла. Це є піст, тобто рух від зовнішнього до внутрішнього, це є молитва, тобто простір спілкування з таїнственно присутнім у нашому внутрішньому, перш за все, житті Богом. І це є добрі діла. Властиво, добрі діла є зброєю світла, про яку нам сьогодні каже апостол Павло. Той, хто не має добрих діл, не має тих інструментів, засобів, яким побороти злі підступи диявола. Піст, милостиня і добрі діла є тим способом нашого руху, змістом цього великопосного подвигу. Тому так важливо почати Великий піст зі святої тайни сповіді, щоб виставити при помочі духовного Отця ось ці духовні координати нашого руху, руху мандрівки до святого Великого Дня Пасхи Господньої. Бо справді ми мусимо побороти наше особисте зло, яке є в нас. А тоді зможемо бути здатними побороти все те зло, яке нас оточує і на нас чигає. Коли ми з вами чинимо добрі вчинки, тоді ми збираємо собі скарби на небі. Це є третя тема, яка сьогодні звучить. І час Великого посту, мабуть, має бути часом збирання отих скарбів. З чим ми наблизимося до Пасхи Господньої? Що ми назбираємо як плоди духовного зусилля посту в тому часі? Ми мусимо собі поставити це конкретне завдання. Ми знаємо, що коли ізраїльтяни виходили із Єгипту, то єгиптяни їм позичили дуже багато золотих прикрас, золота, з яким вони вийшли з тої єгипетської неволі. Можливо, і сьогодні ми мусимо, вирушаючи в ту мандрівку, взяти із собою отой небесний скарб добрих діл. Свого часу блаженніший Любомир говорив, що коли ми чинимо добро, ми є дуже сильними.
Отож, ставаймо до того часу Великого посту в повноті сили добрих діл. Розпочнімо цей Великий піст з рухом до нашого внутрішнього світу. Пізнаємо, ким ми є насправді. Пізнаємо, де є наше серце, до якого скарбу воно прикипіло. Намагаємося наше серце підняти, підняти вгору, як каже наша літургія, шукаючи скарбу на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. А відтак повернемося, повернемося, примиримося з нашим Богом, Небесним Отцем, який, як люблячий батько, чекає нас із розпростертими руками. Нехай Господь Бог поблагословить нам цей Великий піст. Я хочу попросити прощення сьогодні, якщо я чимось вас образив, бо це прощення не є якесь дуже абстрактне, а дуже конкретне, тому що ми не раз кривдимо один одного конкретними нашими вчинками. Поможіть мені зняти кайдани з моїх рук, ніг, з мого серця, щоб я міг разом з вами далі рухатися вперед до Христового світлого дня Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!